Для того, щоб діти були щасливі, треба мати багато друзів, які можуть тебе підтримати.
Потрібно, щоб всі її родичі були вдома та були здорові. Був мир над головою.
Для того, щоб дитина була щаслива, потрібно, щоб всі були здорові.
Щоб дитина була щаслива, потрібно, щоб з її рідними все було добре і не було війни.
Сьогодні українські діти не говорять про щастя, як про цукерки чи новенький гаджет. Щоб бути щасливими, вони хочуть миру, безпеки, обіймів, хочуть відчувати підтримку і мати можливість бути поруч із тими, хто їх любить. Їхні слова щирі, чисті і болісно дорослі, стають нагадуванням, що дитинство в Україні змінилося, але не втратило свого світла. У Всесвітній день дитини, який покликаний нагадувати про права, безпеку і добробут кожної дитини, у Могилів-Подільській громаді кожна дитина могла відчути себе почутою, поміченою, важливою. Об'єднавши творчі, мистецькі, спортивні і педагогічні зусилля, організатори Могилів-Подільська міська рада, Управління культури та інформаційної діяльності, Центр культури та дозвілля, Центр народної творчості прагнули створити простір, де дитячі серця звучатимуть по-різному, але гармонійно. А відтак спрямували свої сили, щоб торкнутися кожної юної душі так, аби вона розквітла у своїй унікальності.
Цього року вперше ДоВсесвітнього дня дитини ми провели серію майстер-класів для діток, де кожен міг розкрити свій талант, кожен займався тією справою, яка йому до душі. Важливо, щоб кожна дитина навіть у такий непростий час залишалася задоволеною в своїх потребах, адже ми зобов'язані зробити дитинство наших дітей щасливим і цікавим.
Центр культури та дозвілля Могилів-Подільської міської ради до Всесвітнього дня дитини завирував новими відкриттями, цікавостями, враженнями, знайомствами та зашквальними позитивними емоціями. На мистецькій локації ті, кому по душі прекрасне та творче, зосереджено, заглиблено гаптували шовковими стрічками. І з кожним стібком народжувалася краса, вплетена дитячими руками. Викладачі танцювальних студій гарантували підростаючому поколінню веселий та активний відпочинок. У ритмі музики діти відкривали свободу руху, впевненість і чисту радість самовираження. Танцювальний простір перетворювався на майданчик, де кожен крок – це відкриття, а кожен поворот – маленьке свято. Тут панували енергія та атмосфера, у якій хотілося творити. Ті, кому до вподоби екстремальність, на спортивній локації опановували ази зі скелелазіння. Кожен крок угору ставав маленькою перемогою над собою, кожен хват – новою історією про сміливість і наполегливість. Майстер-клас зі скелелазіння занурив дітей у світ висоти, драйву та командної підтримки.
Ну, пробуй, давай. Пробуй ще. І бери ручкою. О, молодець, супер. Спускайся потихеньку, спускайся вниз.
З нетерпінням чекали можливості відкрити свої суперсили ті, хто мріє стати співаком чи співачкою. На майстер-класі з вокалу не потрібно було бути зіркою, а достатньо захотіти співати. І мелодія сама знаходила дорогу назовні.
Літочки на маленькі літочки, вони граються.
Не менш захопливою виявилася інтелектуальна пригода в комунальному закладі «Публічна бібліотека Могилів-Подільської міської ради». До Всесвітнього дня дитини тут організували вікторину «Діти України, діти світла та мрії». У світлиці книгозбірні панувала атмосфера допитливості та дружнього азарту. Діти поринули у світ книжкових історій, відгадували загадки, шукали підказки між рядків та змагалися за звання найкмітливішого. Квест став не лише веселою грою, а й чудовою можливістю відчути, як знання перетворюються на пригоду. Кожна дитина, долаючи завдання, виявляла в собі дослідника, маленького мандрівника, і в кінці шляху її чекав символічний подарунок.
Вередували варенички, щоб не зварили вареничків, не вередуйте варениченьки, ось поварився варениченьки.
Чарівною мандрівкою у часі стала екскурсія в історико-краєзнавчому музеї Поділля із назвою «Дитячі голоси великої історії». А відтак, для допитливих дослідників минуле стало ближчим, ніж будь-коли. Малі та юні, хлопчаки та дівчатка відкривали для себе таємниці минулих епох, слухали історії, які ховаються за старовинними артефактами, та вчилися бачити у кожному експонаті маленьку частинку великого світу. Екскурсія дарувала дітям відчуття дотику до справжнього. Вони ніби розмовляли з історією, а історія з ними.
Сармат, воїн, йому 2000 років. Знайшли його в нашому Могилів-Подільському районі, село Петрівка.
Майстрині Центру народної творчості, озброївшись палітрами, кольоровим папером та інструментами, роз'їхалися по селах старостинських округів Могилів-Подільської громади. Вони проводили майстер-класи, що стали подорожжю у світ традиційного українського мистецтва – витинанка. Власноруч, у тиші та з натхненням діти творили паперові мереживні обереги, сповнені тепла, добра і частинки власного серця. Кожен і кожна обережно вирізали контури своєї берегині, вдумливо працюючи над деталями. Завдяки проведеним майстер-класам майстринями Центру народної творчості діти не лише опанували техніку витинанки, а й торкнулися джерел народного мистецтва, відчули зв'язок поколінь і зрозуміли, що творення краси – це як про вміння, так і про душу.
У Всесвітній день дитини у Могилів-Подільській громаді у кожної дитини був свій неповторний відтінок, своя ніжність, своя яскравість. Хлопчики та дівчатка мали свій голос, аромат, музичну нотку. І саме доторкнувшись до дитячих душ з добром і натхненням, через майстер-класи, екскурсії, квести, ми дозволили нашим дітям-квітам задзвеніти, розсипатися в ароматі, засяяти.